Nebratan, Корінф, комічно-неісторична аудіовистава-гротеск одного актора для багатьох персонажів. Дія перша. Як завжди на першому місці парад персонажів вистави, а не планет. Хоча й планет теж, і головні серед них Венера і Марс. Отже, на сцену античного амфітеатрію, збудованого в стилі Кривого Рогу титана Бенікакція, кало непристойного, виходять хто в одежі, хто без неї, а хтось у своїй власній шкурі, панцирі, пір'ї чи лусці персонажі. Першим, звичайно ж, вибігає вдягнутий в яскраво зелене, по-модньому, підібгане під сам яєла і згорблена куці, теж по-модньому плечики, вибраний дуріаріями, лохуаріями на роль верховного дуркуарія і гетьмана нунція всіх поп, пап і задів по приколу і уколу в какаразне дупи і сраки, жвавий жувавий, жрачку жувачку, я і п'ять менеджерів аріїв, під титанок титана Бенікакція кало непристойного, зе бубочка блазень куцій.
Сейчас позвоню Баканову по поводу этого черта.
Він же Бонівтіклий, кварталій дев'яносто п'ятий, добре, що не двохсотий, але трьохсотий на голову в ковпаку короні. Він же Янелохій, мне сорок два какій, він же Акакій Бені Прислужний, він же Пересидентій, бо так хочій, він же Непідюкій, нелегітимій, він же Тирано Засраврус Анорексій Кекс, за секс та не з дівками, який вгощає шашликами мерців на цвинтарі розбитих ілюзій його виборців. Вибігаючи, гігікаючи, зебубочка жваво бацає, так ніби на городі куску. Сапкою рубає лапає, рубає лабає, предметом, схожим на ерегований член, по дебелому арфа-роялю, видобуваючи звуки, схожі на хава нагілу у виконанні відомого персіянського шансоньє Аркашуарія Сєвєрноварія, блясопливого, схоже картавлячи, мусавлячи.
Жалко, ты не видишь, не догонишь, а при мне бокалы не нальешь.
Дорогие товарищи, Аркадий Дмитриевич нас покидает в этом году на гастроли. Он поедет в ближайшее время в Рим.
Щоб Президентской столовой кормили окрошкой и щами.
Встречайте!
А зал обязательно поддержит. Удачи!
Ніби після простуди гігантською порцією сніжку коки з макоопійним озвірінчиком. Хава скурила, хава чудила, ех, ах, накачу сніжок. Хава курвіла, зеля нагіла, ех, ах, носик мой носок. Ой-о! Бацаючи, лабаючи предметом, схожим на ерегований член по струнах і клавішах арфи роялю і доспівуючи хаву з нагілою, Зебубочка блазень Куцій спритно акробатично, наче цирковий клоун, на манежі набиває косяк. Тобто папіроску.
Курильщикам трудно без плана, слезятся в глазах миражи.
Гашишем відомої марки, план Путінія хуйло заглотного, а в гачкуватий ніс носяру закидує півжмені сніжно-білого порошку і азартно куртуазно втягує в ніздрі.
Ну все. Ну все. Нет.
І через хвилину, гидко висякавшись прямо на гранітні плити амфітеатрія, і тільки потім протягує папіроску косяк з планом Путінія хуйло заглотного до найближчого смолоскипа. І смачно пихнувши найближчим лахуарієм у рилища, <laughs> регоче розказує хриплячим голоском Владимира Владимирія Барзоцького, ну савлячи в стилі дідуарія всіх ватінаріїв Вадді Кузькамірія Грабіновича у чудраїль здриснуто своїм фанам з дурки біглим останні новини. Прометей дав всім вогонь, я забрав його з долонь, ненарочно по приколу залишив країну голу і від злобних ворогів захистити не зумів, маю інший наратив, шашликами пригостив, на руїнах я мерців, не курящих і курців, і матусі діточок, їжте любі гапличок, і в свою могилку хатку лізіти, покійний татку.
Я президент, я с вами говорю, как хочу.
И как говорил мой дедушка, <laughs> ну шо, бродяги, пізнали мене? Добрий день!